Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні теми, що стосуються України, США та не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх зачитати упродовж нашого прямого ефіру, відповісти, якщо буду мати відповідь на це. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно бачити. Ну і важливо нам також чути, де дивляться та слухають «Голос Америки» Українською сьогодні. Безумовно, обговорюємо реакцію в США та Європі на п'ятничні події, на зустріч в Білому домі, яка закінчилася сваркою між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Нагадую, що угоду про рідкісноземельні мінерали, яку планували підписати, не підписали. Бурхливо обговорюється це тут, у Сполучених Штатах, у Європі також. Пройдемося по реакціях у пресі, які ми маємо на цю мить. Пізніше поговоримо про заяви посадовців, як ця ситуація розвивається далі, який ми бачимо розвиток. Дійсно, різна, а, різні коментарі зараз у Сполучених Штатах. Обрав я кілька консервативних медіа і думок, і а, думок ліберальних зі ЗМІ. Отже, Нью-Йорк Таймс пише, що Дональд Трамп хоче нормалізації відносин із Росією, якщо це означає переписування історії незаконного вторгнення Москви, припинення розслідування російських воєнних злочинів або відмову надати Україні довготривалі гарантії безпеки. Дональд Трамп на це готовий. Ось така думка від Нью-Йорк Таймс лунає. The Atlantic своєю чергою пише таке: принаймні зустріч президента Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса з Зеленським відбулася перед камерами. Фальшива публічна дружелюбність подальшою закулісною зрадою була б набагато небезпечнішою для України. Натомість Трамп і Венс показали американцям і союзникам Америки свою прихильність до Росії та ворожість до України. Водночас Washington Post а, публікує колонку з іншою думкою, пише, що скандал стався із вини Володимира Зеленського. Чому Зеленський вирішив виправляти Трампа перед усім світом, а не обговорювати припинення вогню за зачиненими дверима, йдеться в колонці на а, цьому виданні. Прямо зараз Зеленський, здається, не здатний керувати відносинами своєї країни з Дональдом Трампом, або він повинен вибачитися і налагодити відносини, або піти у відставку і дозволити комусь іншому це зробити. Ось така думка на сторінках цього видання. Нью-Йорк Пост своєю чергою також пише, що, на їхню думку, Володимир Зеленський почав розпалювати конфлікт в овальному кабінеті. Це не було засідкою Трампа, пише видання. Якщо хтось і прийшов на цю зустріч недобросовісно, то це був явно український президент, чия мова тіла та ставлення до зустрічі були негативними від самого початку. Трамп не міг бути ще привітнішим, скеровуючи складні переговори з Росією та Україною до першого кроку на зустріч миру. Ось Така думка на сторінках New York Post. Водночас Wall Street Journal пише, що наприкінці сварки в овальному кабінеті президент Трамп пожартував, що це було чудовою картинкою для телебачення. Він має рацію, пише видання Wall Street Journal, але сенс зустрічі мав полягати в просуванні до миру в Україні, а зрештою переможцем став Владимир Путін. Такі ось думки лунають, бачимо, вони розділені щодо того, як реагують на те, що відбулося в п'ятницю. Тим часом знаємо, що на вихідних у Сполучених Штатах відбулися вуличні акції, демонстрації на підтримку України в різних містах. Бачили ми це у Нью-Йорку, бачили в Чикаго, бачили в Лос-Анджелесі. Також, наприклад, у Вермонті, на одному з гірськолижних курортів, куди прибув Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, на відпочинок. Бачимо зараз ці кадри. Люди вийшли зустріти його кортеж з знаками, і бачимо, прапори України були, знаки на підтримку України у тому числі. Зокрема, були написи «Катайтесь на лижах в Росії, Вермонт стоїть з Україною, підтримуйте Україну, а не Путіна». Ось такі бачимо реакції у штаті Вермонт. Також вийшли люди на протест перед Білим домом цими вихідними для того, аби підтримати Україну після подій у п'ятницю. Бачимо зараз кадри саме із Вашингтона під Білим домом. Ну, ми зараз можемо послухати коментарі декількох людей. Вийшло також до української громади, приєдналися американці. Чому саме вони вийшли на вулицю цих вихідних? Давайте послухаємо.
У мене є українські друзі, українські колеги. Я вірю, що це друзі всіх нас в Америці. А те, що сталося в Білому домі, це не те, як ти ставишся до друзів. Ми повинні підтримувати Україну як можемо.
Я вважаю, що важливо, щоб усі вийшли і їхні голоси були почуті. Ми маємо підтримувати Україну.
I'm here because I am appalled at the treatment that President Zelensky received yesterday, and I don't support that, you know, and they're not playing cards, so they're not being treated fairly on either side.
Я тут, тому що вражена тим, як прийняли президента Зеленського у Білому домі, і я не підтримую це. Вони не грають в карти, до них не ставляться справедливо з обох боків. У них немає підстав вірити Росії. Тож я тут, щоб підтримати Україну всіма можливими способами.
They have no reason to believe Russia. So I'm here to support them any way I can.
Ось такі думки людей, які вийшли на вулицю для підтримки України цих вихідних у Вашингтоні. Тим часом бачимо також і нові заяви від представників адміністрації, зокрема Марко Рубіо, державний секретар, виступаючи в ефірі американських ЗМІ цих вихідних, звинуватив Володимира Зеленського в тому, що той не зміг втриматися, аби не зірвати процес, як він сказав, протягом зустрічі в Білому домі. Марко Рубіо також висловив сподівання, що все ще можна перевантажити, направити у правильне русло. Про реакції адміністрації, Конгресу і в цілому в США говоримо далі з Марією Уляновською, нашою журналісткою, яка стежила за цим уважно. Якщо маємо Марію, прошу приєднати. Марія, вітаю тебе, дякую, що долучаєшся до ефіру. Марія, розкажи детальніше про останні заяви представників адміністрації, які ми почули, як вони реагують на те, що сталося в п'ятницю, коли трохи стихли, вщухли емоції. Які заяви чуємо зараз від уряду американського президента Трампа?
Отже, Остапе, якщо говорити про останні заяви, які відбулися протягом вже суботи і неділі, дійсно, коли трохи вщухли емоції від а, сварки, яку ми всі побачили в а, п'ятницю, то а, дискурс адміністрації Трампа, по суті своїй, не дуже змінився. А, як в п'ятницю американський президент звинуватив українського президента у неповазі особисто до нього і до Сполучених Штатів, ті, той же самий дискурс продовжують розповсюджувати і ем, посадовці адміністрації Дональда Трампа і далі. Зокрема, якщо говорити про це інтерв'ю держсекретаря Марко Рубіо, крім тих заяв, про які ти вже сказав, він також пояснив, що укладення цієї угоди а, між Росією і Україною є першою передумовою для довготривалого миру. Він трошки роз'яснив свою позицію, позицію Сполучених Штатів щодо того, як укладати цей мир, тому що це також було предметом суперечки між двома президентами. І він, зокрема, сказав, що перемир'я має бути стійким, потрібні запобіжники, це всі розуміють, однак все починається з першого кроку, зокрема, як він каже, з того, щоб зрозуміти, чи є взагалі можливість посадити обидві сторони за стіл перемовин, тому що якщо такої можливості немає, каже він, то нас чекає протистояння дуже затяжне, і президент сказав чітко, що він не хоче брати в цьому участь. Рубіо дійсно висловив сподівання, що відносини між США та Україною все ще можна перезавантажити, і таке ж сподівання висловив і Володимир Зеленський, зокрема, перебуваючи на зустрічі з європейськими лідерами, після цієї зустрічі він поспілкувався із пресою, де сказав, що він сподівається, що цей випадок, конкретний випадок, не буде визначати всі відносини між Сполученими Штатами та Україною, що це лише один із кроків на великому шляху. Він сказав, що відносини мають бути продовжені, тому що це більше, ніж відносини одного моменту. Він також висловив впевненість у тому, що ця ситуація пройде, і сказав, що він залишається відкритим до укладання угоди про корисні копалини, яку, на яку він і приїхав до Сполучених Штатів, щоб її підписати. Однак також цікаво, що міністр фінансів Скотт Бессент сказав, що про цю угоду і про економічну співпрацю наразі мова не йде. Він сказав, що передумовою для економічної співпраці є домовленість щодо миру, і висловив сумнів у тому, чи є Володимир Зеленський президентом, який такого миру хоче. Крім того, спікер Конгресу США Майк Джонсон, який є представником очолюваної Трампом республіканської партії, сказав, що а, Зеленський був не готовий до миру, і він також поділив оцінку а, одного із сенаторів від республіканської партії Ліндсі Грема про те, що, можливо, Володимиру Зеленському треба піти у відставку для того, щоб перезавантажилися відносини між Сполученими Штатами та Україною. Він, зокрема, сказав, що а, щось має змінитися, або Зеленський має прийти до тями і повернутися до столу із вдячністю, або хтось інший має керувати країною, щоб це зробити, і це мають вирішувати українці. Давайте послухаємо заяву, яку зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем одразу після того, що ми бачили у Білому домі в п'ятницю.
So, what do I think? Complete, utter disaster. I've been to Ukraine eight or nine times since the war started.
Що я думаю? Повна катастрофа. Я був в Україні вісім-дев'ять разів від початку повномасштабного вторгнення.
I understand the consequences of Putin's actions against Ukraine.
Я розумію наслідки дій Путіна проти України. Я ціную те, що зробив український народ.
I appreciate what I talked to Zelensky this morning.
Я сказав Зеленському зранку: не ведись на наживку.
Don't take the bait.
Президент Трамп минулого вечора був у дуже хорошому настрої.
President Trump was in a very good mood last night.
Хтось питав мене, чи мені соромно за Трампа.
Somebody asked me, am I embarrassed about Trump?
Я ще ніколи так не пишався президентом.
I have never been more proud of the president.
Я дуже пишаюсь Джей Ді Венсом.
I was very proud of J D Vance standing up for our country.
Вони стали на захист нашої країни. Ми хочемо допомогти.
I saw in the Oval Office was disrespectful, and I don't know if we could ever do business with Zelensky again.
Але те, що я побачив в овальному кабінеті, було неповагою. І я не знаю, чи зможемо ми ще колись мати справу з Зеленським.
Ну, от, власне, Ліндсі Грем закликав Зеленського піти у відставку після того, що сталося. А на що Зеленський відповів, вже спілкуючись із пресою в неділю, він сказав, що Ліндсі Грем може приїхати до України, отримати українське громадянство, і тоді його голос буде мати достатньо ваги, щоб президент Зеленський до нього міг дослухатися, як голос громадянина України. Ну і загалом Зеленський відповів на закиди деяких посадовців адміністрації Сполучених Штатів про те, що йому варто піти у відставку після подій в п'ятницю. Він заявив, що це мають вирішувати, це має вирішувати народ України, і незважаючи на те, чи будуть вибори, чи не будуть вибори, президентові Зеленському також його мають змусити не балотуватися. Давайте послухаємо його слова.
З того, що зараз відбувається з підтримкою, міняти мене просто, це, це буде непросто. Тобто мало просто провести вибори. Треба мене ще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію. Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо касати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн е, розказують е, українцям, е, який у них повинен бути президент. Особливо, якщо це люди займають офіційні посади. Це, ну, якщо чесно, виглядає неконструктивно і недемократично. Ми ж говоримо про е, цінності, ну, це точно виглядає не дуже демократично. Хоча я відверто кажу, може, це вихід для всіх, і для Путіна, і для всіх. Якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть, так, ну так я міняю на НАТО. Чесно кажу.
Ось такий підсумок заяв за ці вихідні, Остапе.
Цікаво, так. Марія, так додам, що бачили ми ще заяву від президента Трампа цих вихідних. Він написав, що Зеленський тепер не матиме іншого вибору, крім поступитися і прийняти умови Трампа, коли йдеться про угоду про рідкісно земельні мінерали. Про це написав Дональд Трамп на своїй сторінці в Truth Social. Також виступав в ЗМІ Майк Волц, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів. Він сказав, що припинення війни вимагатиме поступок від України щодо територій, а від Росії щодо гарантій безпеки. Такі думки пролунали. Ну, стежимо за тим, так, як цього тижня буде розвиватися подія. Думаю, будемо бачити ми більше реакцій та новин. Марія, є запитання від глядачів, питають, чи більшість американців і більшість американських ЗМІ виступають зараз на боці Володимира Зеленського. Коментуючи це, ну, складно говорити. Я думаю, що тут реакції радше розділилися і немає однозначної якоїсь думки у Сполучених Штатах щодо цього. Марія, як ти б розділила так те, що як реагують зараз у Сполучених Штатах, які ти реакції бачиш зараз?
Ну, Остапе, я би розділила ці реакції на три табори. Перший табір, який говорить про те, що Володимир Зеленський був тим президентом, який виявив неповагу до американського президента. Це є позиція адміністрації Дональда Трампа. Вони говорять про те, що український президент не в позиції щось пред'являти чи вимагати від американської адміністрації Сполучених Штатів. Кажуть, що Дональд Трамп прагне якомога швидкого миру, а Зеленський просто невдячний. І сам Трамп проявив справжнє лідерство, поставивши Зеленського на місце. Зокрема, одразу після цієї перепалки в Білому домі, в Білому домі зробили заяву, що президент Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс обстоювали інтереси Сполучених Штатів, не дали скористатися американським народом. Марко Рубіо теж подякував американському президенту за те, що ставить Америку на перше місце. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Майк Волц теж сказав, що Зеленський зневажив Сполучені Штати. Спецпредставник США з питань Росії та України Кіт Келлог також сказав, що, як завжди, американський президент виступив за Америку, Америку передусім. Ну, а міністерка національної безпеки США Крісті Ноем написала, що Америка повернулася. І от цікаво теж, Остапе, що після спілкування з Володимиром Зеленським, перед тим, як поїхати до Флориди, Дональд Трамп також звернувся до журналістів і трохи повідповідав на їхні питання в п'ятницю ввечері. Він сказав, що загалом зустріч пройшла недобре для президента Зеленського. Трамп був вдягнений в кепку МАГА, тобто зробимо Америку величною знову. А, тобто це також підсилення цієї тези, що Трамп вступився за Америку перед президентом, який зневажив Сполучені Штати. Ну і він сказав, що український президент зіграв вище своїх сил, США хочуть припинити цю війну, Зеленський хоче, щоб США були на його боці, щоб продовжувати воювати. І Трамп сказав, що він цього робити не буде, бо хоче негайного миру. Ось давайте послухаємо його слова.
Я хочу негайно це припинити. Я хочу негайного припинення вогню. Тепер він каже: о, я не хочу припинення вогню. Раптом він велика риба, тому що США на його боці. Або ми покінчимо з цим, або нехай воює. І якщо він воюватиме, це не буде гарно, тому що без нас він не виграє.
Ну і також є е, інший табір, е, табір людей, які кажуть, що е, неповажно себе повели, перш за все, адміні... президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс. Е, є оглядачі, які кажуть, що вони заманили президента Зеленського в пастку, створили провокацію, сказали, що президент США зрадив союзників і відкрито встав на сторону Кремля, а натомість Зеленський проявив гідність і дав опір такій негідній позиції, як кажуть, американського президента. Є також третій табір, який каже, що Зеленський зробив помилку, що йому потрібно було стримуватися, що би не говорили на цій зустрічі, не вставати в перепалку з Джей Ді Венсом і Дональдом Трампом перед камерами, тому що від цього постраждає Україна, від цього страждають Сполучені Штати, а виграє лише Росія. Але, Остап, також цікаво, що ем, ця, ця перепалка і оглядачі також говорять про те, що, що є причиною. І причиною є те, і суттю цієї перепалки також є бачення миру. Отже, президент Зеленський говорить про ці самі десять пунктів мирного плану, які включають і збереження територій, і збереження суверенітету, і гарантії безпеки, і репарації, і відповідальність за воєнні злочини. Водночас, і ми побачили на цих вихідних, трохи прояснилася знову ж таки позиція американського президента щодо бачення миру. І вона категорично відрізняється від бачення українського президента для цієї адміністрації. Як ти вже казав, Майк Волц також сказав, що будуть вимагати поступок територіальних від України. А про гарантії безпеки президент США теж не хоче говорити, він перекладає цю відповідальність на європейців. І головна розбіжність – як саджати Росію за стіл перемовин. Чи саджати Росію як країну-агресорку, країну, яка вчинила воєнні злочини, яка повинна за них заплатити, чи як саджати як рівноцінну сторону конфлікту, яка має свої інтереси. І от в інтерв'ю сі ен ен Марко Рубіо це також прояснив, сказав, що атаки на Путіна, максималістські вимоги, щоб Росія платила за відбудову України, не приведуть ер еф до столу перемовин, тому порушується, напрошується думка, що Зеленський не хоче миру. Остапе?
Ну, так, ми чуємо від адміністрації, що їхня зараз головна ціль – це досягнути мирної угоди, припинити а, стріляти, припинити, власне, вести активні бойові дії. І це вони зараз називають своєю основною ціллю – якомога швидше укласти саме мирну угоду і домогтися припинення вогню. Це те, що ми чуємо від адміністрації Трампа. Марія, коротко, чи якось також реагують в американському конгресі? Ми чули вже думку Ліндсі Грема, американського сенатора, республіканця. Які ще думки лунають від законодавців?
Безперечно, Остапа, і серед республіканців, навіть серед прихильників України, таких як Ліндсі Грем, почали лунати думки про те, що а, президент Трамп а, робить все правильно, а президент Зеленський проявив неповагу, і навіть ті, хто дуже активно з республіканців підтримував Україну, стають на бік американського президента в цьому і таким чином не підтримують Україну. Але серед ем, республіканської партії також є е, і е, сенаторка е, Ліза Мурковська, яка написала, що Ці, ці, таким вчинком адміністрація, схоже, відходить від своїх союзників, приймає Путіна, який є загрозою для демократії та цінностей США в усьому світі. Безперечно, сенатори-республіканці з кола Дональда Трампа дуже жорстко критикують українську сторону в тому, що відбулося. Ми це чули від Теда Круза, зокрема, який сказав, що Зеленський думав, що зможе зайти в овальний кабінет і принизити президента Трампа, тому що він думає, що він знає все краще за всіх, він зробив це перед камерами, і жоден американський президент такого би не стерпів. Тим часом демократи в Конгресі переважно підтримують Україну, кажуть, що дехто каже, що це була спланована провокація, дехто каже, що цього взагалі не можна було робити, тому що таким чином Трамп підтримав Росію. От цікаво, що Євген Відман, конгресмен-демократ, сказав, що Трамп хоче досягти миру, але яким чином він схиляється на коліна, і його мета задобрити Путіна в той час, як він мав би досягти миру силою. Шість адміністрацій намагалися примиритися з Росією, це не працює. І він нагадав, що війна відбувалася за адміністрації Трампа теж.
Цікаво, Марія.
Так. Ну і сенатор...
Так, від, від себе так додам. Ну, та, та, так, закінчу, будь ласка.
Ну, і дуже багато є коментарів від демократичних сенаторів, але закінчу коментарем Берні Сандерса, який також прокоментував заяву про відставку Володимира Зеленського. Він сказав, що Зеленський керує країною, намагаючись захистити демократію проти авторитарного диктатора Путіна, який вдерся до його країни. І багато сенаторів демократів критикують ось це намагання вплинути на вибори в Україні під час війни.
Від себе додам так, Марія, так, що я теж бачив, що навіть деякі ті законодавці, які зараз критикують Володимира Зеленського, вони в своїх коментарях кажуть, що вони підтримують Україну і хочуть закінчення цієї війни, але вважають зараз дії Володимира Зеленського невиправданими і некоректними. Тому дехто намагається тут якось розмежувати Володимира Зеленського Україну. З тих коментарів також, принаймні, що я чув. Але, безумовно, дуже цікаво почути реакції і республіканців, і демократів тут. Марія, дякую тобі за твою роботу. Марія Ульяновська була з нами на зв'язку. Далі ми говоримо про реакції у Європі. Ми знаємо, що після Вашингтона Володимир Зеленський вирушив саме до європейських країн, приземлився в Лондоні, в Британії. В нього там була зустріч з британським прем'єром Кіром Стармером, також з королем Британії Чарльзом. Про це та більше говоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом у Лондоні. Богдане, якщо маємо його, то прошу приєднати до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Як в Британії та Європі відреагували на п'ятничні події тут у Вашингтоні?
Якщо у Британії, то наведу такі слова британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. Він сказав, ніхто не хотів бачити того, що відбулося у Вашингтоні, у Овальному офісі у п'ятницю. Але все ж таки побачили. І якщо йти далі, далі, далі на схід європейського континенту, то там є люди, які дуже радісні з цього приводу. Цитують, наприклад, речника Кремля пана Піскова, який сказав, що виглядає так, що зовнішня політика Сполучених Штатів тепер зближується з зовнішньою політикою Росії, і у Москві з цього приводу дуже задоволені. І, зокрема, наприклад, мій британський колега, один з небагатьох західних кореспондентів у Москві, Стів Розенберг, повідомляє, що багато хто у Москві не може повірити своєму щастю і дуже задоволений тим, що побачили. У Європі, власне, де люди називають себе європейцями і вважають себе європейцями, є суміш е, шоку, е, перестороги, побоювання за майбутнє, яке, можливо, найкраще висловив майбутній, напевне, прем'єр-міністр чи канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Ja, es ist äh, nach meiner Einschätzung äh, keine spontane
Для мене це була не спонтанна реакція на репліки Зеленського на тій зустрічі в Овальному кабінеті, а, очевидно, спровокована ескалація.
Ні. Остап. Остап.
Зазвичай ті зустрічі з пресою тривають лише кілька хвилин. У п'ятницю було інакше.
Üblicherweise dauern ja diese Pressetermine auch nur
І так, я повинен сказати, я був дещо вражений і взаємним тоном.
das war es anders.
Це не пішло на користь справі, але це відповідає послідовності подій останніх тижнів і місяців, включаючи появу американських делегатів в Мюнхені на безпековій конференції.
Und ja, ich muss sagen, ich bin einigermaßen erstaunt gewesen, gegenseitigen Umgangs. Nicht dienlich, aber es ist nun mal in der Reihe der Ereignisse der letzten Wochen einschließlich
І я виступаю за те, щоб ми протягом наступних років і десятиріч робили більше, набагато більше. Я вважаю, що американці повинні бути зацікавлені в тому, щоб залишитися в Європі, підтримувати трансатлантичне партнерство з Європою.
eine gewisse Kontinuität, was wir da zurzeit sehen. Und ich bleibe dafür, dass wir uns einstellen, sehr, sehr viel mehr Dinge Jahrzehnten tun.
Але я не маю повної картини і ще не маю остаточного рішення.
Богдане, ми бачили цієї неділі зустріч європейських лідерів у Лондоні, які також приїхали на заклик Кіра Стармера після, після подій у Білому домі в п'ятницю. А що ми почули від них, Богдане, і головне, чи готова Європа зараз до рішучих дій, окрім заяв, окрім слів підтримки? Чи готова активізувати свою підтримку для України?
За результатами переговорів, які відбулися вчора в межах лондонського саміту, де зібралися представники групи європейських країн, насамперед Великобританії, звичайно, господарів Франції, Німеччини, країн Північної Європи і також Канада. Я би виокремив три таких головні напрямки дій, які визначили учасники тих зустрічей, серед яких, до речі, були також чільні представники Є С і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ось головний чи серед перших визначених напрямків – це розробка мирних пропозицій від Європи, як сказав пан Стармер, разом з Францією та іншими європейськими країнами. І ці пропозиції будуть подані на консультації також з американцями, так сказав господар зустрічі. Другий напрямок, який підтверджено, це продовження підтримки України, а також економічного тиску на Росію. І третій важливий напрямок дій на найближче майбутнє – це створення умов для формування міжнародних миротворчих чи е, сил з підтримки миру для України, е, війська для яких вже погодилися надати від офіційно е, Велика Британія і Франція.
Власне, Богдане, про ці заяви Великобританії і Франції. Якщо маємо ми коментар Майка Волца, радника з нацбезпеки Сполучених Штатів, і нього запитали, як він реагує на ці заяви з боку Європи. Давайте послухаємо і повернемося з тобою до обговорення.
Well, we welcome the Europeans taking a lead in European security.
Ми вітаємо європейців, які беруть на себе лідерство в європейській безпеці.
I mean, that's been, and, and they have to invest in the capability to do that.
Це було основою.
They've certainly shown a will, uh, and they both Starmer and Macron showed that will last week before Friday.
Вони повинні інвестувати в можливості для цього. Вони, безумовно, продемонстрували волю. Вони обидва, Стармер і Макрон, продемонстрували цю волю.
We also had the NATO Secretary General on the phone with the president before uh, President Zelensky.
Минулого тижня перед п'ятницею ми також мали телефонну розмову генерального секретаря НАТО з президентом перед зустріччю із президентом Зеленським.
And so we welcome Europe stepping up for Europe, uh, but they have to also invest in the capabilities uh, to do so.
Тож ми вітаємо Європу, яка активізується, але вони також повинні інвестувати в можливості для цього.
And all of that was evident uh, and repeatedly communicated with the Ukrainian.
Богдане, ми почули від Еммануеля Макрона, від Кіра Стармера пропозицію про перемир'я на місяць. Про це вони буквально нещодавно заявили. Йдеться про перемир'я в повітрі, на морі та в енергетиці. Розкажи про це більше, в чому полягає ця пропозиція і, власне, чи це лише пропозиція, чи якісь конкретні наміри втілювати її також?
Надто багато про це говорити важко, тому що, наприклад, коли запитали самого українського президента, чи знає він про ці пропозиції, він сказав лише, що знає, і не захотів більше про це у подробицях розповідати. Хоча головний посил, головне, про що зараз намагається міжнародним партнерам сказати український президент, це те, що Перемир'я, навіть якщо воно буде погоджене, не означає, що Росія припинить вбивати українців, оскільки так було після дві тисячі чотирнадцятого року, попри те, що були оголошені перемир'я. Про це український президент казав і у Вашингтоні, і постійно говорить, зокрема тут також казав у Лондоні, що йдеться про ненадійність, неможливість довіряти Росії, коли йдеться про припинення вогню. Але ми знаємо, що такі пропозиції є, їх є, можливо, більше, ніж лише одна, сказали тут у Лондоні. Наразі європейці зосереджуються на тих таких конкретних трьох напрямках, про які я вже говорив, і очікують, що на саміті у четвер, шостого березня, у Брюсселі зберуться керівники країн та урядів двадцяти семи держав Європейського Союзу, буде оголошено конкретний план, конкретний спосіб збільшення видатків на оборону, що вважають також буде частиною підтримки України. І про це заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Якщо в нас є це оголошення, будь ласка, послухайте, як вона це казала.
And indeed, tomorrow I will inform the member states through a letter um, about the Rearm Europe.
І справді, завтра я проінформую держави-члени листом про план переозброєння Європи. Безумовно, нам потрібне потужне посилення оборони. Ми хочемо тривалого миру, але тривалий мир можна побудувати лише на силі.
We need a massive surge in defense without question. We want lasting peace, but lasting peace can only be built on strength.
А сила починається зі зміцнення нас самих. Це і є мета плану, який я завтра представлю державам-членам переозброєння Європи.
And strength begins strengthening ourselves. And that is
Важлива ця заява. Богдане, стежимо дійсно за подіями цього тижня, особливо в четвер, зустрічі у Брюсселі. Будемо дивитися, чи будуть якісь оголошені дії, окрім заяв з боку європейських союзників. Безумовно, це дуже важливо сьогодні почути теж. Богдане, дякую тобі за останню інформацію з Лондона. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Друзі, бачу, що сьогодні дивляться нас у Дніпрі, в Дрогобичі, Сядрине. Також вітає Гамбург, Черкаси, Тростянець на Вінниччині. Вітаю нас у Києві, у Львові, в інших українських, не лише українських містах. Дякую вам за ваші перегляди, за довіру. Побачимося в наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток.
Чи любите ви просто випити чашечку чаю? Зелений, чорний або трав'яний – цей гарячий.